До вашої уваги головне на ранок черговий випуск. Вітаємо. День жалоби сьогодні оголосили у Кривому Розі. В ніч на вівторок російська ракета влучила в готель «Аврора» і у самому центрі міста, повністю його знищила. Вранці стало відомо ще про четвертого загиблого. Ще п'ятеро поранені. Рятувально-пошукова операція завершилась. В Ростовській області Росії спалахнула пожежа на нафтобазі під Каменськ-Шахтинськом. Про це пишуть тамтешні ЗМІ. Зазначається, що безпілотники атакували комбінат «Атлас» приблизно о третій ночі за місцевим часом. Загорілись три цистерни. Приблизно в цей час вибухи чули також жителі Новошахтинська, Аксая і західної частини Ростова. Майже шістсот російських військових взяли в полон українці на Курському напрямку. Так дані ці озвучив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Наразі Україна контролює сто населених пунктів і близько тисячі триста квадратних кілометрів території в Курській області. Водночас Україні не потрібні чужі землі та чужі громадяни. Тому дії сил оборони на Курщині – це не окупація, а оборонна операція. Це слова президента Володимира Зеленського. Вона зупинила окупацію Харківщини, власне, ця операція, а також зробила неможливою окупацію Сумщини та Чернігівщини. Втім, росіяни не перекидають війська з Донбасу, там залишаються найбільш підготовлені сили, мета яких захопити Донецьку область. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Послухаємо головкома Сирського.
Противник використовує свою перевагу в живій силі, озброєнні, військовій техніці, активно засилає артилерію і авіацію, використовують бронетехніку, але ж в цілому наступальні дії ведуться штурмовими групами піхоти. Намагається волити ділянкою автомобільної дороги Константиновка-Покровськ, чим він намагається порушити логістичне сполучення сил оборони. Однак ворог просувається дуже дорогою ціною. Сили оборони роблять все можливе, щоб зупинити його просування.
Україна підіймала винищувачі еф шістнадцять для відбиття масованої російської атаки двадцять шостого серпня. Саме вони допомогли збити деякі ракети, повідомив президент Володимир Зеленський. Як пише видання Defense Express, українські еф шістнадцять отримали від США спеціальне оновлення систем радіоелектронної протидії. І їх було внесено спеціально для ефективної протидії російським системам протиповітряної оборони. Роботи проводив підрозділ американських повітряних сил. Таких ребів не мають навіть союзники по НАТО.
В Курській області виникла небезпека ядерного інциденту. Про це заявив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі після візиту на Курську атомну станцію. Очільника Міжнародного агентства з атомної енергії особливо непокоїла близькість бойових дій. Всього за двадцять п'ять кілометрів перебувають українські військові. Росіяни неодноразово звинувачували їх в атаках на АЕС. У Києві усі звинувачення відкидають. Далі Рафаель Гроссі збирається поїхати в Київ і поговорити з українським президентом. В чотирьох громадах Донецької області посилили комендантську годину. Тепер у всіх населених пунктах Покровської, Селидівської та а, Курахівської громади обмеження на пересування діятимуть з п'ятнадцятої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль, а на території Костянтинівської громади з сімнадцятої нуль нуль до дев'ятої нуль нуль. Місцева влада закликає людей евакуйовуватись. Слідство встановлює людей, які допомогли нардепу Артему Дмитруку покинути Україну. Напередодні правоохоронці вже встановили місце його перебування. Він подорожує різними країнами. З України ж вирушив до Молдови. Кордон перетнув через так звану зону Придністров'я. Народний депутат ще має час добровільно повернутися і прийти на допит у четвер. Якщо ж ні, його оголосять у міжнародний розшук. Про це розповів генпрокурор Андрій Костін. Пряма мова.
У нього ще є можливість з'явитися на допит слідчого в установлені дати, це четвер і п'ятниця, це озвучено нами. Шановний народний депутат, поверніться в Україну і прийдіть до слідчого. В іншому випадку, якщо він не з'явиться, є певні механізми, які ми застосовуємо, це, це звернення до суду з е, певним запобіжним заходом, це оголошення в розшук і це запит на екстрадицію.
За даними слідства, Артем Дмитрук під час перебування в Одесі напав на правоохоронця і намагався викрасти в нього зброю. Також скоїв напад на військовослужбовця в Києві і заподіяв бійцю середньої тяжкості тілесні ушкодження. Обидва епізоди трапились рік та два роки тому відповідно. Сьогодні графіки вимкнень світла діятимуть впродовж усієї доби для двох черг споживачів. Про це повідомили в Укренерго і попередили, що це означає, що світла не буде до восьми годин на добу. Водночас в компанії закликали споживати електрику ощадливо. Напередодні у столиці, також у Київській, Дніпропетровській, Одеській і Донецькій областях запроваджували екстрені відключення. Енергетики ще працюють над відновленням пошкодженої інфраструктури. двадцять шостого серпня росіяни почали застосовувати касетні боєприпаси для атаки на українські підстанції. Масштабних руйнувань вдалося уникнути через встановлені раніше системи захисту. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Послухаємо.
Відбулись перші атаки ракетами, але це були ракети з касетними боєприпасами, не кінжали, якими атакували наші підстанції розподільчі. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.
Оновлений випуск майже за годину сніданку. Доброго ранку ще раз всім і прямуйте з нами далі.
І про найголовніші події у світі дивіться далі.
Румунська міністерка у справах сім'ї Наталія Онтотеро потрапила в Д Т П. Аварія сталася в повіті Вилча в центральній частині країни. Авто чиновниці перекинулось після сильного зіткнення з іншою машиною. Інтотеро була на пасажирському сидінні. Її ушпиталили. Місцеві ЗМІ, посилаючись на джерела в правоохоронних органах, пишуть: серйозних травм не зазнала ні міністерка, ні інші учасники дорожнього інциденту. Радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван прибув до Пекіна з триденним візитом. Він уже провів переговори з міністром закордонних справ Ван Ї. Західна преса пише, дві країни намагаються стабілізувати відносини. Переговори свідчать про те, що Китай все ще є пріоритетом для адміністрації Байдена. Це вже п'ята зустріч американського і китайського посадовців за останні шістнадцять місяців. Переговори між кандидатами у президенти США від демократів Камалою Гарріс та її опонентом Дональдом Трампом зупинилися. Про це пише видання «Політіко». Команди політиків не можуть дійти згоди щодо процедури дебатів. Трамп наполягає, аби вони проходили на тих самих умовах, що й дебати з Байденом. Тобто мікрофон вмикатимуть лише тому, чия черга виступати. Гарріс висунула нові вимоги. Мікрофони мають бути увімкнені постійно, аби зловити Трампа на невічливих коментарях. Раніше дебати між кандидатами на президентське крісло анонсували на десяте вересня з можливим другим раундом у жовтні.
І традиційно о цій порі розповідаємо про погоду, якою вона бути, має бути, як нам спланувати правильно свій день. Сьогодні чергова кореспондентка Олена Квітка. Олено, ми тебе вітаємо. Розкажи, будь ласка, як відчувається погодний режим і чого очікувати українцям сьогодні від погоди?
Колеги, доброго ранку. Ну, насолоджуємося вже останньою літньою середою, як і ви сказали. І сьогодні такий дуже приємний, свіжий, я б навіть сказала, трохи прохолодний ранок, але він вже такий в передчутті теплого, я б навіть сказала, спекотного дня. Поки що це не дуже відчувається, але я думаю, що годинка сонце трошки, трошки вище стане і е, захочеться не накинути щось, як принаймні зараз, а навпаки роздягнутися. Але сьогодні по всій території України термометри нам покажуть за тридцять градусів. Щоправда, в деяких регіонах сьогодні очікуємо також і дощі короткочасні за прогнозами синоптиків. Власне, що нам сьогодні обіцяє Укргідрометцентр, зараз розповім більш детально і традиційно починаємо зі сходу країни.
Там сьогодні якраз буде без опадів, абсолютно сухий день і переважно малохмарний, від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів. Сьогодні прогріється повітря в Харкові, в Донецьку та Луганську. Ось на півдні країни сьогодні прийдуть короткочасні дощі. Опади очікуються в усіх областях без виключення. В Одесі та в Криму сьогодні буде плюс двадцять дев'ять, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Там повітря прогріється аж до плюс тридцяти чотирьох градусів. Захід країни там сьогодні без опадів. Середня температура в регіоні коливатиметься від тридцяти до тридцяти трьох градусів спеки. Також буде е, достатньо по-літньому ще. А, ну і північ країни, там сьогодні синоптики опадів не передбачають. Північ країни – це е, у нас Житомир, Суми та Чернігів. І, власне, в цих містах і регіонах температура е, в день, температура повітря в день прогріється до тридцяти трьох — тридцяти чотирьох градусів тепла. Центр країни, там сьогодні буде переважно без опадів, окрім Кропивницького, Вінниці та Дніпра, там очікуються короткочасні дощі, а от Черкаси та Полтава сьогодні парасольки не знадобляться, і середня температура в регіоні коливатиметься, власне, від тридцяти до тридцяти трьох градусів тепла. Ну і столиця, як я вже сказала, поки що маємо прохолодний такий свіжий ранок, але вдень очікуємо, що стовпчики термометра покажуть тридцять три градуси плюс. А, ну і сьогодні дощів в Києві не очікуємо. Але тим не менш, ці тридцять три градуси – це не найспекотніше двадцять восьме серпня в історії, тому що, власне, за всю історію синоптичних спостережень був більш спекотний день, і зафіксований він був тут в Києві у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Тоді стовпчики термометра в Києві показали плюс тридцять п'ять градусів, ну а найхолодніший день був у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тоді температура повітря прогрілася всього до п'яти з половиною градусів. Друзі, я е, буквально вчора згадувала, що е, ну, вже три місяці тому ми тільки розпочинали літо і казали, що нарешті воно прийшло. А тут фактично з цим днем, з цією середою залишилося чотири дні. І ось, власне, в цей період, наприкінці серпня, наші пращури, е, вони фактично, ну, розпочинали, продовжували жнива певних культур. І от саме сьогодні розпочиналося свято, яке називалося обжинки, таким красивим словом. І це вже фактично так, воно означало те, що жнива йдуть до свого завершення. Саме в цей день за традицією плели вінок із останніх колосків, потім несли його до церкви, щоб освятити, і потім зерна з цього вінка, з цих колосків висаджували вже наступного року. Ну, друзі, у кого ще жнива тривають, я зараз маю на увазі врожай жолуді, можливо, хтось збирає, або горіхів. В мене, в мами горіх такий рясно вродив цього року, і от, власне, гарний врожай горіхів цього року, цього дня, якщо ви бачите їх на деревах, віщує нам гарний врожай хлібу. Колеги, вам слово.
Вау, матусі, привіт, безумовно.
Дякуємо, дякуємо, Олено.
Ох, скільки всього та на сьогоднішній день, на кінець літа, таких от таких ознак природи, що, а от е, е, обжинки, мені подобається це слово, обжинки, да?
Угу. Обжинки. Ну, ну жати, жати, так.
Тобто жнива пройшли, та, класно. Ну, а щодо волоських горіхів, ну, я таки розумію, що колега мала на увазі горіхи саме волоські, вони є традиційними для теренів України, то у нас там на Дніпропетровщині рясно всюди ростуть, я не знаю, де інде багато, да, хто у вас теж, так?
Красиво. І у нас дуже багато, у мене вдома дуже багато горіхів.
І тому я думаю, що, в принципі, ну, вони мають обсохнути трош, трохи і, і попадати на голову, як каштани, тільки це має статися десь, ну, вже на, в жовтні, в кінці, наприкінці вересня, жовтня.
Угу. Але свіженькі горіхи такі смачні, і, і руки потім жовті, чорні, чорні, молочні.
Вони молочні. А тому що чому чорні, знаєш?
Ні, не знаю.
Тому що там в цій шкірці багато йоду.
Кислота якась є. А, точно, Боже, чому?
І йод, і, і робили колись настійки йодовки, йодовки на шкірці зелених цих волоських горіхів настійки робили, настоянки робили.
Ой, так, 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 так. Воно ж навіть пахне. Пахне йодом. Це...
І воно допомагало там, ну, йоду, йоду не вистачає, будь ласка, там крапельку випив і все.
Слухай, дивися, те, що я забула, що якраз молоді горіхи, чому такий ефект, тому що там багато йоду, це говорить про те, що я дуже давно, я не пам'ятаю, коли я останній раз розколювала ці свіжі горіхи, щоб руки аж чорні були.
А, а ти то покопирсаєшся до серединки, а воно молочне.
Але смачні ж такі, шкір, шкірку так знімеш з горішка.
Та. У кого з волоськими горіхами такі гастрономічні романи були?
Ой.
Пишіть нам, друзі.
З шостого вересня на один плюс один Україна улюблений проєкт «Міняю жінку» повертається. Новий сезон допоможе глянути на своє життя під іншим кутом. «Міняю жінку». Новий сезон з шостого вересня. Щоп'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.